Сьогоднішня тема – визначення своїх цінностей. Вітаю, вітаю всіх! З вами Людмила Хомутовська, і сьогодні я хочу поділитися способами, які допоможуть вам визначити ваші особисті цінності, тому що розуміння цінностей – це взагалі, знаєте, наша надбудова. Це є ключовим для того, щоб розібратись в собі, щоб розуміти, чому ви щось приймаєте, а щось ви заперечуєтесь по відношенню до себе. І є декілька психологічних підходів, і ми сьогодні їх розберемо. Перше описане в всіх книжках, які говорять про те, що як добутися успіху, це саморефлексія. Візьміть листок бумаги, обов'язково приділіть собі час, будьте в якомусь стані роздумів і задавайте надпрості питання, що для мене є дійсно важливим в житті, які цінності керують моїми рішеннями. І це все записуйте. Хтось може сказати, що, наприклад, да, що для мене є надважливе. І як ви запитуєте, пишете, що для мене є надважливим гроші, і що мною керує, то це заробляти, тому що я хочу там відпочивати на курортах і так далі. І дивитись на свої думки, на свої відчуття. Слідуюче, це коли ми спостерігаємо за своїми діями, і саме дії, вчинки є відображення ваших цінностей, тому що десь ви будете горіти, коли ви щось робите, якісь справи для вас є активні, вони вас заряджають, вони вас включають. А є щось таке, що вас кидає в депресію, і це теж відповідь на те, що оте діло, що я займаюсь, воно для мене цінне, а інше, де в мене депресія, це не цінність. І тоді у вас має бути, знаєте, такі фурор відбутися в голові, тому що, а чому не цінність? А тоді чому я цим займаюсь? Важливо спостерігати за емоціями, і наші емоції також можуть вказувати на цінності. Під час різних ситуацій ми можемо відчувати себе щасливими, задоволеними, розгніваними, обуреними. Аналізуйте, чому це відбувається, які цінності порушуються або підтримуються в такі моменти. Чому конкретно вам, наприклад, подобається, коли ви бачите струнку гарну дівчину, яка йде з спортзалу, і чому вас напрягає людина, яка нічого не робить. Це все відноситься до вас.
Аналіз взаємодії. Да? Тут більше йде тема про ролі, ролі, які ми собі вибираємо, і ролі, які ми граємо. Тому що признайтесь собі, що я як дружина – це одна роль. Я як подруга, як друг – це інша роль. Я по відношенню як родич чи родичка – це третя роль. Або роль, як ви з колегами. І зробіть для себе аналіз, як ви зараз для себе поставили відмінності. В чому відмінності в цих ролях? Що ви очікуєте від інших? Тому що як я хороша з друзями, то я чекаю від друзів, що вони теж будуть до мене хороші. І підходимо до такої філософської теми, коли я пропоную вам відповісти на питання, що для вас є найважливим у житті, які принципи керують діями, які цінності взагалі надають сенс моєму життю. І тут ми вже впираємось на, знаєте, таку глибину, де в нас глибинні переконання і глибинні цінності. Зараз повертаю знову ж на початок війни, коли ми просто ставали, допомагали, фінансували і все робили, щоб тільки це зупинити. Цінність свобода, яка є в нашому генетичному коді. Пам'ятайте, що робота з цінностями – це просте самовідкриття. Він потребує часу, він потребує розуміння. Для вас багато що стане, знаєте, якимось викриттям. До чогось ви прийдете, що ні, це не може бути для мене, але чому я так роблю? Робіть це, не бійтесь переглядати цінності, змінювати свої цінності відповідно до життєвих умов, саме до того, як міняється ваше життя. Тому що ті, хто виховані в сім'ї, яка обесцінювала гроші, ніколи не може заробляти гроші. Там не було цього цінності, це потрібно змінювати. Всім щасливого відкриття вашого внутрішнього я. Рекомендую розібратися з цінностями, бо це наша основа. А від вас, як було цікаво, вподобайку і підписку.